Партнер проекту knauf.
Ось наша вулиця, цей будинок, який постраждав. Тут жило шість сімей. Зараз переїхало поки що тільки дві. Ті, що з краю будинки, з цього і з того, вони найбільше постраждали, вигоріли майже вщент. Ті, що були всередині, в тому числі і наш, він трошки менше постраждав, але все одно пошкодження досить значні. Я пам'ятаю, що прокинулась від якихось звуків, які не мали бути, як мені здавалося тоді. Ну, не хотіла в це вірити, хотілося, щоб це було ніби не насправді, або мені це наснилося. Смутило те, що сусіди збираються, я чую їхні голоси, я чую їхні кроки, а зазвичай в п'ятій ранку не відбувається такого. Я зрозуміла, що щось не так. Тоді почали дзвонити на телефон сусіди, у чоловіка задзвонив телефон, і ми вже знали, що почалося повномасштабне вторгнення. Стало страшно, бо вже летіли снаряди, летіли гелікоптери, поруч Гостомель, і ми розуміли, що там починається висадка десанту. І ось наш будинок. Почали збиратись, і десь пів четвертої дня ми виїхали, проїхали через Гостомельський міст і через Бучу направились в бік Житомирської траси. Там нам вдалося заправити авто, і потім ми п'ять годин <laughs> їхали в бік Житомира і серед ночі вже доїхали до Кам'янець-Подільського. Це перший поверх. Тут була кухня, тут стояв обідній стіл, санвузол ще на першому поверсі. З цієї сторони була вітальня, така ніби кухня-студіо, досить багато місця, але ми ще не встигли її облаштувати, тут був зовсім мінімум меблів. Ну і ось сходи на другий поверх, можемо пройти сюди. Ми придбали це житло в кінці дві тисячі сімнадцятого року і поступово почали робити ремонт, і лише влітку двадцять першого року ми змогли сюди переїхати. Син пішов тут в перший клас в місцеву школу, доньку возили в садочок в Київ і обживалися, ми роззнайомилися з сусідами, у нас тут були чудові посиденьки саме нашою невеличкою вуличкою. Ось ми гарно ставились, діти грались, Між собою ми один одному довіряли, нам дуже подобалось тут. Це був наш перший досвід життя за містом, але ми ризикнули і нам сподобалось. Чудове місце, озеро, ліс, гарні люди. Ну, нам дійсно подобалось. Лише сім місяців ми тут прожили. Сегодня у нас посиделки двора. Там детвора. А все остальные еще собираются. Поехали! четвертого березня нам подзвонили і сказали, що будинок е, горить. Чоловік повернувся в Київ е, в середині квітня е, і почав займатися тим, що вивозив звідси вцілілі речі. Йому було дуже важко сюди їздити, морально важко, і він досі не хоче сюди їздити зайвий раз. Я з дітьми виїжджала за кордон, кілька місяців нас не було в країні, і в серпні місяці ми вже повернулися, я вперше побачила, що тут відбувалось. Це було, ну, дуже страшно, тому що ти пам'ятаєш, як це, це було придатне для життя, а тут навіть важко було зайти в двері, не вже не кажучи, щоб піднятися на другий поверх. І ось це другий поверх. Тут були наші спальні, це наша з чоловіком спальня, санвузол, спальня доньки і ось тут спальня сина. Діти були вражені, діти теж, ну, страждали через це, плакали. У нас були тут велосипеди їхні, і, ну, все це теж не пережило. Ну, їх все, все дуже вразило. Восени двадцять другого року ми розуміли, що якщо будинок буде зимувати без даху, то він буде піддаватись руйнації з боку морозу, холоду, вітру, води. Ми відновили дах у двадцять другому році восени. Це було непросте рішення, тому що війна, на жаль, ще триває, але зібрались і все ж таки його перекрили, вставили також вікна. Ну і поки що на цьому зупинилися по відновленню. Звичайно, в планах відновити житло, щоб продовжувати жити саме тут, бо ми справді цього хотіли, ми спробували і нам сподобалось. На меті є те, щоб привести цей будинок, зробити його придатним до житла, щоб знову було там тепло, затишно.
красиво, так, як нам тоді подобалось. І хоча наш будинок постраждав не найбільше, але все ж таки пошкодження досить значні. І для того, щоб його відновити і знову жити тут, потрібно ще дуже багато вкладень. Тому що спочатку треба робити електрику, спочатку треба робити систему опалення, дах накритий, але він не утеплений, тут ще гуляє повітря, потрібно всі оздоблювальні матеріали, відновити сходи повністю, двері, санвузли, кухня, меблі. Ну, тобто все з нуля, все, все нам потрібно. Дуже-дуже сподіваємось, що ви зможете нам допомогти і повернути щастя в нашу родину.
Партнер проекту knauf.